У формі збірної України та утрьох 15-річні черкащанки Анастасія, Марія та Олександра повернулися до тренувань після виїзду. Напередодні дівчата відстояли честь України на всесвітніх учнівських іграх, каже тренерка Олена Фатнєва.
Почесно взагалі було представляти свою країну. Ми були як обличчя країни нашої, цього виду спорту.
Дівчата сформували повний склад збірної України з баскетболу 3 на 3. Змагання приймала Сербія, розповідає баскетболістка Анастасія Любенська.
Перший досвід гри з іншими країнами, тому він запам'ятався мені.
А ще змагання запам'яталися незвичним форматом, додає вже Марія Пугач. Грати довелося за новими для баскетболісток правилами.
Там 3 на 3 тренера не можуть нам підказувати, а капітан должен був тренером на полі.
Нам було, звичайно, важко, тим паче, що ми граємо в класичний баскетбол. Баскетбол 3 на 3 треба награватися, мати досвід.
Протягом 2 днів у Белграді вони відіграли три матчі та вийшли до фіналу, де поступилися господаркам турніру – гравчиням команди Сербії 3-7, говорить Анастасія Любецька.
Змогли знайти взаємодію, підтримували друг друга. Так і вийшло.
Для дівчат це був найвеличезний досвід взагалі виїзду за кордон. Це перший їх був виїзд. Це є прикладом для інших дівчат, щоб вони долучалися до спорту, до баскетболу.
Олександра Пугач каже, мали на меті не лише нагороди, а ще й зробити так, аби про Україну почув весь світ.
Україна лучша і може перемогти всіх, щоб другі країни знали, що в Україні живуть такі талановиті люди.
Зі слів тренерки, зараз черкаські баскетболістки готуються стартувати у новому сезоні Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Вікторія Хамаза, Максим Шевченко. Новини на Суспільному.